Мар'яне Миколайовичу, ви талановитий керівник, досвідчена людина, надійний друг. Але ви освітянин, і тому вітає вас кафедра по-освітянськи, так би мовити, по-вчительськи, з новітніми технологіями та індивідуальним підходом. Отже, заняття розпочалося.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Надіюсь, відсутніх на сьогоднішньому уроці немає?
Немає.
Немає.
Гаразд. Переходимо до нашого уроку. Тема сьогоднішнього уроку – видатні постаті нашого коледжу. Зокрема, ми сьогодні обговоримо такого видатного людину, постать, як Мар'яна Миколайовича Тріпака. Почнемо з теоретичної частини. Хто спробує дати відповідь на запитання, які факти з життя Мар'яна Миколайовича нам відомі? Будь ласка, прошу відповісти Надію Олексіївну.
Наскільки нам відомо, Мар'ян Миколайович мешкає у місті Кам'янці-Подільському, хоча сам вважає, що живе у Тернополі. Одружений, має чудового сина. Ніколи не стоїть на місці, завжди у русі. Часом аж нам інколи обертом іде голова. Часто дуже їздить до своїх батьків у село Котелеве, садить картоплю, збирає яблука. Отже, слухняний син.
Чудово, дякую. Валентина Леонідівна.
Наскільки я знаю, він дуже розумний чоловік, адже його прізвище пишуть на товстих великих книгах, значить, він учений.
Цілком вірно. Альбіна Володимирівна.
А ще інколи я чую з аудиторії його голос, і звучать такі незрозумілі для мене терміни: фінанси, субвенції, податки, доходи. Напевно, він викладач.
Напевно. Олександр Володимирович.
А ще його прізвище написано на дверях кабінету. Роблю висновок. Він відома людина в навчальному закладі, він директор коледжу.
Чудово, цілком вірні відповіді. Дійсно, Мар'яна Миколайовича ми знаємо як талановитого керівника, педагога, кандидата економічних наук, доцента. Ми віримо в те, що він успішно напише і захистить ще й докторську дисертацію. І в нашому коледжі наукових кадрів буде з кожним роком все більше і більше.
Ну, а е, наступний етап нашого уроку трошки буде вже мати практичну площину. Я хочу задати запитання, які асоціації виникають у вас, коли ви чуєте Мар'ян Миколайович? Хто бажає відповісти? Оксана Васильівна?
У мене чудовий асоціативний ряд: зарплата, премія, обід, вихідні, відпустка.
Анатолій Юрійович, я хочу доповнити.
Будь ласка, Таїсія.
А ще ліцензійні справи, навчальні плани, відповідальні завдання, контрольні роботи, зріз знань, е, накази, положення. Одним словом, все те, що ніякого відношення не має ні до відпустки, ні до обідньої перерви.
Цілком вірно. Хто хоче ще додати?
Також я хочу ще додати, що він є директор, шеф, бос, начальник і просто чудова, толерантна, е, порядна людина.
Будь ласка. Цілком правильні відповіді. Я задоволений вашою підготовкою до сьогоднішнього уроку. А зараз ми приступаємо до інтерактивної частини нашого уроку. До дошки я запрошую Олену Володимирівну і Людмилу Миколаївну. Перше запитання. Де наразі знаходиться Мар'ян Миколайович?
А Мар'ян Миколайович знаходиться на Мальдивах.
Не шукай мене,
Корекція.
бо я, бо я на морі.
Друге запитання. Чим займається в цю хвилину Мар'ян Миколайович?
А тут уже без коментарів.
А які емоції переповнюють його серце?
В даний час Мар'ян Миколайович сумує за своїм колективом.
Про що мріє на даний час Мар'ян Миколайович?
А Мар'ян Миколайович в даний час мріє про довгоочікувану поїздку до Кам'янця-Подільського.
Наступне запитання. Скільки насправді дітей у Мар'яна Миколайовича?
Мар'ян Миколайович багатодітний батько, і його дружина знає про це.
Діти мої, діти, життя мого квіти. Діти мої, діти, життя мого квіти.
Наступне запитання. Як і де зазвичай Мар'ян Миколайович проводить свою довготривалу відпустку?
Свою відпустку Мар'ян Миколайович проводить у поті чола до сьомого поту. Працює на благо інших.
А що чекає Мар'яна Миколайовича сьогодні вранці, удень і увечері?
А чекає Мар'яна Миколайовича щасливий день.
Про який подарунок долі мріє Мар'ян Миколайович?
Без коментарів. Корекція.
Мар'яну Миколайовичу, ми знаємо про вас майже всі секрети.
Ви у нас як на долоні.
Мар'яне Миколайовичу, логічним закінченням нашого уроку є
Відпускаємо наші щирі побажання до вас, Мар'яну Миколайовичу, ловіть!
Тернополі!
Хай день народження зійде зоря.